Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У Тернополі чоловік на електросамокаті збив пішохода. Інцидент трапився на вулиці Острозького. Потерпіла переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Водій самоката не загальмував, зачепив жінку і в результаті вона впала. Після надання медичної допомоги тернополянку відпустили додому. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У Тернополі оперативники впіймали велосипедного крадія. Із заявою про крадіжку двоколісного транспортного засобу у поліцію звернувся двадцятидворічний тернополянин. Потерпілий залишив ровер на кілька хвилин біля кіоску на вулиці Шептицького. Велосипедист не використовував захисні замки для транспорту. Коли ж він повернувся, то ровера уже на місці не було. Невдовзі крадія прошукали правоохоронці. Ним виявився житель Тернопільського району. У скоєному він зізнався. За словами злодія, він перебував у стані алкогольного сп'яніння на момент крадіжки. Чоловік хотів швидко потрапити додому, тому поцупив чужий велосипед. Підозрюваний повернув транспортний засіб власнику та перепросив, але уникнути відповідальності за вчинене йому не вдасться. Аферисти виманюють гроші у людей за віртуальні дрова. За минулу добу тернопільські поліцейські задокументували два випадки. Один із потерпілих – тридцятитрирічний житель Тернопільського району. Чоловік знайшов інформацію про продаж дров в одній із соцмереж. Він зідзвонився із продавцем, який погодився доставити товар тільки після оплати. Відтак потерпілий перекинув на банківську картку незнайомця понад вісім тисяч гривень. Після отримання цих грошей зловмисник вимкнув свій телефон. У схожу шахрайську пастку потрапила також жителька Підволочиська. Жінка перерахувала шахраям десять тисяч гривень. За обома фактами розпочаті кримінальні провадження.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.